Усім привіт! Мене звати Євгеній Герасимчук і ви на ютуб-каналі футбольного клубу «Полісся». Мережею шириться і ширилась інформація про те, що до Житомирського «Полісся» можуть приєднатися молоді і перспективні виконавці. Та сьогодні ми хотіли би поговорити не про чутки, а про те, як «Полісся» вибудовує свою команду та з ким пов'язує свої здобутки найближчих років. В зимове міжсезоння керівництво переуклало на тривалий термін контракти одразу з дев'ятьма футболістами. Про них ми сьогодні і поговоримо.
Те, що ми перепідписали контракти, не означає, що гравці можуть заспокоїтись і розслабитись. Вони своїми минулорічними виступами це заслужили, але в нас дуже амбітний клуб і свою цінність потрібно доводити. Футболісти прогресують, професійно ставляться до своєї роботи і щоденною працею доводять, що слова, нанесені на наші футболки еф ка «Полісся», для них не пустий звук. Юрій Калітвінцев, березень дві тисячі двадцять третього року.
Ну що ж, а тепер давайте детальніше поглянемо на кожного футболіста, з яким «Полісся» продовжило контракти, і розпочнемо з нападу. Пилип Будківський приєднався до команди у січні дві тисячі двадцять другого року із контрактом терміном у півтора роки. Будківський має значний досвід виступів у Єврокубках та за національну збірну України різних вікових категорій. Футболіст виступав за клуби української прем'єр-ліги та у бельгійських і французьких командах. В осінній частині першої ліги дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років нападник «Вовків» продемонстрував дуже результативний футбол – десять забитих м'ячів. До чеснот Пилипа також можна сміливо додати і те, що він є відмінним постачальником скидок та передач для партнерів при атаках. Три гольових передачі за півріччя для головного бомбардира команди – чудовий результат. Тепер контракт Пилипа Будківського з еф ка «Полісся» розрахований до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступний гравець, з яким жовто-зелена родина на тривалий термін подовжила свої стосунки, це Василь Грицук. Василя можна назвати справжнім старожилом команди. Він виступає за «Полісся» з лютого дві тисячі двадцять першого року. За цей час, проведений в команді, Василь став дуже важливою ланкою атакувальної лінії житомирян. Він має в своєму арсеналі чудовий удар, відмінну передачу і неординарне бачення ситуації, яке дуже часто виливається в небезпечні моменти поблизу воріт суперника. Василь має в своєму доробку чотири забиті м'ячі в сезоні, а також три гольові передачі. Півзахисник «Полісся» в середньому тричі за матч робить небезпечні навіси в бік воріт команди суперника та виграє десять єдиноборств в атаці впродовж дев'яноста хвилин, які проводить на полі. Тепер контракт Василя Грицука з еф ка «Полісся» розрахований до червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ще один атакувальний півзахисник Дмитро Шастал. За свої попередні сезони у Поліссі Дмитро продемонстрував якості, за які його так полюбили житомирські вболівальники. Це вміння приймати швидкі і неординарні рішення в атаці, в потрібний час опинятися в потрібному місці під час атаки своєї команди та хороша самовіддача в обороні. У свої двадцять сім у Дмитра за плечима чималий досвід виступів за команду У П Л Ф К Олександрія, а також півзахисник має у своєму активі п'ять матчів у груповому етапі Ліги Європи сезону дев'ятнадцять двадцять. У цих матчах він провів на полі сто сорок п'ять хвилин. Контракт Дмитра Шастала розрахований до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Опорний півзахисник Владислав Огіря. Він із тих футболістів, цінність яких вимірюється незабитими голами або гольовими передачами. Його впевненість та вміння взяти під контроль центр поля створює надійний фундамент для команди в останній третині. За минулий сезон Огіря не пропустив жодної хвилини в офіційних матчах і в середньому за гру вигравав по п'ять єдиноборств в захисті, а також здійснював в середньому понад десять відборів та підбирань. Його тандем з іншими гравцями опорної зони багато в чому не дозволяв суперникам обрушити свою атаку на захист Ф К «Полісся». Контракт Владислава Огірі розрахований до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Захисник Владислав Шаповал. Влад приєднався до команди в липні дві тисячі двадцять першого року і в основному діяв на лівому фланзі оборони. Втім, через травми деяких гравців Владислав допомагав своїй команді і на інших позиціях. За словами головного тренера «Вовків» Юрія Калітвінцева, Шаповал за півтора роки продемонстрував шалений прогрес і відповідальне ставлення до роботи на тренуваннях та на полі. Це гравець, який хоче грати і приносити користь команді на будь-якій позиції. Він вдало підключається до атак «Полісся» і не менш надійно відпрацьовує в обороні. Контракт Владислава Шаповала та Ф К «Полісся» розрахований до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тандем центральних захисників Андрій Нестеров та Андрій Гіченко. Андрій Нестеров – це центральний захисник, який приєднався до «Полісся» у червні дві тисячі двадцять першого року. З того часу він є одним з основних центрбеків команди. В середньому Андрій здійснює майже одинадцять відборів, а також виграє більше шести єдиноборств в обороні за гру в сезоні. Окрім надійних дій, Несторов також здійснює майже по сорок передач за гру із точністю пасу вісімдесят три відсотки. Контракт Андрія Несторова з Ф К «Полісся» розрахований до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ще один центрбек «Полісся» Андрій Гіченко. Душа і досвід команди. Саме таку характеристику Гіченку дає головний тренер «Полісся» Юрій Калітвінцев. Андрій своїм прикладом доводить, що у футбол грає не вік у паспорті, а саме футболіст. В нинішньому сезоні Гіченко в середньому за гру здійснює чотирнадцять відборів, виграє шістдесят чотири відсотки верхових єдиноборств, робить майже п'ятдесят передач за гру з точністю вісімдесят сім відсотків і середньою довжиною пасу в двадцять три метри. Контракт Андрія Гіченка розрахований до грудня дві тисячі двадцять третього року.
Ну і останні, але не менш важливі для команди «Полісся» голкіпери – Олег Кудрик та Антон Яшков. Багато в чому мала кількість пропущених голів в сезоні – це заслуги усієї захисної ланки еф ка «Полісся». Але будь-які гравці почуваються значно впевненіше, коли відчувають за спиною надійного голкіпера. Саме таку впевненість давав партнерам по команді впродовж сезону Олег Кудрик. Контракт Олега Кудрика та еф ка «Полісся» розрахований до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще один голкіпер команди – Антон Яшков. Попри те, що Антон мав небагато ігрової практики, головний тренер «Полісся» Юрій Калітвінцев переконаний, багато в чому працелюбність Антона на тренуваннях та його ставлення до футбольної справи може слугувати прикладом для партнерів по команді. Контракт Антона Яшкова та еф ка «Полісся» розрахований до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, друзі, такими є останні новини із життя футбольного клубу «Полісся». Якщо вам сподобалось це відео, тисніть палець догори та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати важливих сповіщень про життя команди. Па-па!